Виконуємо номер сімсот сімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія – віднімання, друга дія – множення, третя – ділення і четверта – віднімання. Виконуємо першу дію. вісім цілих сім дванадцятих віднімемо дві цілих сімнадцять тридцять шостих. Зводимо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде тридцять шість. Додатковий множник для першого дробу буде три. Маємо вісім цілих двадцять одна тридцять шоста відняти вісім цілих двадцять одна тридцять шоста відняти дві цілих сімнадцять тридцять шостих. Отримаємо шість цілих чотири тридцять шостих. Можемо скоротити на чотири, це буде шість цілих одна дев'ята. Виконуємо другу дію. дві цілих сім десятих помножимо на шість цілих одну дев'яту. Подамо дві цілих сім десятих і шість цілих одну дев'яту у вигляді неправильних дробів. Це буде двадцять сім десятих помножити шість на дев'ять – п'ятдесят чотири да один – п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять дев'ятих. І будемо скорочувати. двадцять сім і дев'ять скорочуємо на дев'ять, двадцять сім ділимо на дев'ять буде три. п'ятдесят п'ять і десять скорочуємо на п'ять. десять ділимо на п'ять буде два, п'ятдесят п'ять ділимо на п'ять буде одинадцять. Маємо тридцять три других, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде шістнадцять цілих одна друга. Виконуємо третю дію чотири цілих одна третя поділимо на нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Подамо чотири цілих одну третю, нуль цілих шістдесят п'ять сотих у вигляді неправильних дробів. Це буде у нас тринадцять третіх поділити на шістдесят п'ять сотих. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Множимо на сто шістдесят п'ять. Тепер сто і шістдесят п'ять скорочуємо на п'ять, сто ділимо на п'ять буде двадцять, шістдесят п'ять ділимо на п'ять буде тринадцять. тринадцять і тринадцять скорочуємо на тринадцять, і двадцять і три скорочуємо на три. Ой, не скорочується двадцять, ні-ні-ні. двадцять і три залишаємо. Отримаємо двадцять третіх.
Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде у нас шість цілих дві третіх. І четверта дія остання. Нам потрібно від результату другої дії шістнадцять цілих одна друга відняти результат третьої дії шість цілих дві третіх. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник шість, додаткові множники три і два. Маємо шістнадцять цілих три шостих відняти шість цілих чотири шостих. Подамо шістнадцять як п'ятнадцять цілих шість шостих і додамо ще три шостих. Будемо мати п'ятнадцять цілих дев'ять шостих відняти шість цілих чотири шостих. Отримаємо дев'ять цілих п'ять шостих. І записуємо відповідь нашу дев'ять цілих п'ять шостих. Номер сімсот сімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім виконано.